Стрільці, червень ставить акцент на ваших стосунках, тому що планета Венера входить у вашу зону партнерства і допомагає вам створювати такий гармонійний союз. Ви зможете відкрито обговорити ваші бажання, насолоджуватися компанією іншої людини. І якщо ви в пошуках, то тут час відкривати своє серце. Меркурій та Юпітер активізують глибокі трансформаційні процеси. Це спільні фінанси, внутрішні страхи, питання вашої інтимності. І тут, можливо, вам захочеться звернутися або попрацювати з психологом і обговорити важливі теми з близькими. Тобто також відкривати нові ресурси в собі. Тобто це все Юпітер розширить вашу зону трансформації. Тому якщо ви бажаєте звернутися до спеціаліста, то тут, будь ласка, не нехтуйте своєю потребою. 11 червня повня у вашому знаку – це кульмінація такого особистого циклу, і ви побачите, ким ви стали, що пора відпустити, а що зберегти. І ваше тіло, і ваше світло стане таким яскравим. Дозвольте собі сяяти. 17 червня Марс в Діві входить у вашу кар'єрну зону. Знову час діяти стратегічно, вийти на новий рівень у роботі, показати силу волю. Тобто ваші амбіції будуть такі заряджені. Новолуння 25 червня дає вам шанс трансформувати ваші фінансові чи емоційні прив'язки. І цей момент, коли вам захочеться щось завершити, але на цьому зросте щось нове і глибше. Тобто не бійтеся відпускати. І активні теми – це стосунки, близькість, кар'єра, самовираження і продумайте вашу фінансову стратегію.